Вітаю. Коли апостол Павло прийшов з Афін до Коринфу, то він сказав, що я вам буду говорити не про мудрість переконливу людську, а про другу мудрість, яка є між досконалими, яка є таємна і яку Бог нам назначив. Ось про таку мудрість я буду говорити. Що це за мудрість? <clears throat> Давайте розберемося. Ось, наприклад, нас оточують люди різні, і добрі, і погані. І кого ми вибираємо? Добрих людей, а поганих ми що? Не вибираємо. Більше того скажу, ми їх можемо не любити навіть, вони нам не симпатизують. І правильно, правильно, і добре робимо. Але добре ми робимо з точки зору мудрості людської, переконливої. Але Бог нам, Павло сказав, другу мудрість, ту, яку назначив нам Господь. Згадаємо Ісуса Христа. Він прийшов в цей світ, його оточували які люди? Гріховні люди, тому що нема праведного ні одного. Про це пише Біблія. Ми всі грішні. Ми всі грішні. І що Ісус Христос зробив? Він відійшов від нас, Він нас не вибрав. Чи Він нас так полюбив, нас всіх, всіх до одного, настільки полюбив нас, що віддав на, за нас життя своє. Ось така вона мудрість, назначена Богом, таємна, не зовсім пізнана, але відкрита нам через Ісуса Христа.